Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Лічені дні залишились до найбільшого і найпрестижнішого турніру з бодібілдингу та фітнесу Містер Олімпія. Кожного року в цей час збираються найкращі спортсмени, щоб поборотися за звання Містер Олімпія в різних категоріях і показати свій максимум фізичного розвитку на даний момент. Цьогоріч цей турнір є особливим і для нас, адже нашу країну представлятимуть троє атлетів в різних категоріях. Це Кирило Худаєв в категорії Класік Фізік, Олег Кривий в категорії до двохсот дванадцяти фунтів, Владислав Сухоручко у відкритій категорії. Кирило Худаєв, ай еф бі бі Pro Classic Physique спортсмен з Харкова. Кирило – спортсмен з величезним досвідом і великим стажем виступів на професійних турнірах. Свою підготовку був вимушений провести в Тернополі. І, як він казав в одному зі своїх ефірів, через постійні обстріли було неможливо, плюс ще прильоти в його будинок. І зрозуміло, що в таких умовах важко готуватися до змагань, коли кожен твій день по хвилинах розписаний, а ти тут навіть не знаєш, чи зал, в якому ти маєш провести сьогоднішнє тренування, цілий і чи не прилетить під час самого тренування. В Тернополі тренувальною базою був спортивний клуб «Колізей», власником якого є Олег Кривий, про якого ми поговоримо пізніше. Війна, переїзд у нове місто, народження сина. Аналізуючи попередньо сказані факти, можна зрозуміти, що підготовка була нелегкою. Але, на мою думку, форма має бути на досить великому рівні, так як вже цьогоріч Кирило по вазі підійшов впритик, на відміну від попереднього року. І аналізуючи фотографії і відео з Інстаграму, можна зрозуміти, що Кирило готовий. Відкрита категорія на плечах у молодого атлета Владислава Сухоручко. Цього року він отримав пряму кваліфікацію на Олімпію, перемігши на турнірі в Італії Yamamoto Cup. Це могла бути вже друга Олімпія, але через відсутність візи він так і не зміг потрапити на неї минулого року. Влад є членом команди Oxygen, його тренером є Ахмат Аскар, і цю підготовку він провів в одному з їхніх клубів Oxygen в Дубаї. Влад є новим поколінням бодібілдерів і демонструє вражаючий прогрес кожного року. Великий, масивний і власник одних з найбільших ніг серед сучасних бодібілдерів. Відкрита категорія цього року буде дуже цікавою, так як рівень спортсменів дуже великий і буде дуже багато запитань до суддів. Я дуже надіюся побачити Влада в десятці найкращих.
Олег Кривий, професійний атлет з файного міста Тернопіль, вже третій раз буде виступати на турнірі Містер Олімпія. Перший виступ був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, потім топ шість у дві тисячі двадцятому році. І зараз, як кажуть спортсмени, сцена покаже. За спортивною кар'єрою Олега я вже дуже давно стежу, так як він є єдиним бодібілдером, з якого я беру приклад, за що йому дуже дякую. Це людина, в якій зійшлись усі якості успішного спортсмена. Це працелюбство, дисципліна і характер, це генетика і фінанси. І це все його власна заслуга. Свою підготовку Олег провів в Тернополі в спортивному клубі «Колізей». І хоч інформації на рахунок підготовки було мало, по зрозумілій нам всій причині, але робота була зроблена. І останніх декілька тижнів перед від'їздом до своєї команди в Іспанію, звідки вони вирушили вже на самий турнір Олімпія, Олег тренувався у своєму тренажерному залі «Колізей» у Львові, де мені пощастилось його бачити, так як ми тренувались переважно в один той самий час. І вже через одяг було зрозуміло, що людина готова і чекає, щоб забрати своє. Ця Олімпія буде такою, що точно запам'ятається, так як багато сильних атлетів і багато темних конячок, які можуть наробити шуму і до яких, в принципі, можна віднести наших атлетів. Надзвичайно чекаю цього івенту і буду тримати вас в курсі всіх подій. На сьогодні в мене все. Підтримайте наших атлетів, посилання на яких я залишу в закріпленому коментарі. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!